Доправляли закордонну отруту на Поділля під прикриттям звичайних пасажирських перевезень мікроавтобусом, що курсував за маршрутом Кишинів-Хмельницький. Аби не втрачати дорогоцінний час на пошук клієнтів та місць реалізації зілля, тому торгами займались, не відходячи від каси, прямо на міському автовокзалі номер 1. Саме тут, на гарячому, під час міцної оборудки податківці і затримали водія маршрутки, громадянина Молдови, який за сумісництвом виявився продавцем та організатором злачної справи в одній особі. Крім фальсифікату, вилучено і мікроавтобус «Мерседес Спринтер», яким здійснювалось його перевезення. Загальна вартість заарештованого майна складає 275 тисяч гривень. За висновками експертизи, konjak виявився сурогатом та становить безпосередню небезпеку для життя людини. Наразі проти гостя із сонячної Молдови розпочато кримінальне провадження, що кваліфікується за частиною 1 та 3 статті 204 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.